Не найкращу в Україні сіль. До того ж, саме тут знаходяться унікальні оздоровчі лікарні. Але останнім часом все це на грані зникнення. Через недбалу роботу на соляних рудниках вода розмиває соляні своди і шахти провалюються під землю. Причиною цього стали і страшні паводки на Закарпатті 1998 та 2001 років. З того часу майже нічого не робилося для ліквідації небезпеки.
Це проблема бездіяльності за останні роки. Я вам казав і на виступі, з 2002 року не робиться нічого по припиненню поступлення води в шахту. А ми відкачуємо. Треба припинити поступлення води. І є методики, і є пророблені, і є штольні, які зробили для нас ще в минулому столітті чехи. І є шурф, де тече вода, покласти насоси. Тобто, по-перше, можливо, і не було коштів, а по-друге, не зверталася увага. Добивали сіль, бо хотіли все добити. Жили нинішнім днем, а тим, що лишиться потомкам, ніхто не звертав увагу.
В 1997 році з'явилася перша воронка, яку всього-навсього засипали, а виділили на це 800 тисяч гривень. Сьогодні потрібно щонайменше 15 мільйонів гривень, і з таким завданням місцева влада навряд чи справиться. А проблему потрібно вирішувати вже зараз, адже під загрозою руйнації знаходиться 229 будинків. Може постраждати і місцевий водопровід, і каналізація, і навіть цвинтар.
Коли те, що побачу, в мене менше і менше слів з'являється, щоб як-то зробити певні коментарі. У мене таке враження, що, знаєте, я був в тій частині, де щойно прийшли якісь бойові дії. Це просто жахлива ситуація. Потрібно негайно зараз відпрацювати план невідкладних заходів і потім, саме головне, відпрацювати якусь правильну концепцію, як рухатись далі. Я от, будучи зараз в цій делегації, <clears throat> спостерігаю, прислуховуюсь, немає сталої думки. Розповідають, приїжджали 5 різних інститутів, зробили 5 різних заключень.
Вирішити цю проблему намагаються обласні депутати, які спеціально для цього провели сесію, на якій запропонували оголосити Солотвино надзвичайною ситуацією державного рівня. Присутні на сесії були і представники міністерств, зокрема з охорони здоров'я, які заявили, що категорично проти закриття лікарні.
Міністерство охорони здоров'я стурбовано тою ситуацією, що склалась на Солотвинському солоруднику, бо від діяльності функціонування Солотвинського солорудника залежить і функціонування алергологічних лікарень, які розташовані на базі солорудника.
Серед можливих ймовірних варіантів майбутнього лікарні та солерудника з'явилась інформація, що все це перейде в приватні руки в зв'язку з неспроможністю влади навести лад в Солотвині, але самі